Новорічна ніч. В одній із квартир Луцька люди святкували досхочу й перебрали зі спиртним. Заснули й не вимкнули з розетки гірлянду на ялинці. Така легенда рятувальників, але трапитись це може і з ким завгодно. Спершу загоряється ялинка, далі вогонь перекидається на меблі. У стані алкогольного сп'яніння людина спить міцно і може не відчути, що вдома пожежа, та ще шкідливіший дим від неї. Наслідком перебування у задимленій зачиненій кімнаті може бути отруєння або смерть.
Що люди забуваються вимкнути, ну, не думають, що там може воно щось зробитися. Прокладають проводки, переноски під ковриками, за диванами. Отакі випадки.
Гасити вогонь легше у приватному будинку, аніж у багатоквартирному. Задимлені під'їзди, багато мешканців – усе це перешкоджає роботі.
Дуже багато людей може пострадати.
Одна з найпоширеніших причин вогню – коротке замикання електромережі. І в зимовий період проблема загострюється через ті ж гірлянди й активне використання електрообігрівачів. Цьогоріч лише в Луцькому районі в пожежах загинуло 13 людей. Одна загибель саме через замикання.
Якщо ми констатуємо, що на території району 378 пожеж, то 193 – це внаслідок короткого замикання електромережі. В чому небезпека? Тому що самі ці гірлянди, вони є з дешевих матеріалів, дріт є тоненький, він перетирається дуже часто.
А ще люди залишають і гірлянди, й інші електричні прилади без нагляду, розміщують їх надто близько до обігрівачів та газових пристроїв. Лишаються незмінними й головні причини пожеж у новорічну ніч.
Куріння в нетверезому стані безпосередньо в себе в домівках. Тобто люди, зловживаючи алкогольними напоями, забувають про обігрівачі, і вони плюс ще також палять цигарки, відповідно залишають ці недопалки десь біля себе, вони падають, як наслідок це ліжко загорається або ті речі, які є біля цієї людини.
Саме тому сьогодні рятувальники наочно демонструють і доводять. Для власного порятунку є лічені секунди, тож лишати електричні прилади без нагляду дуже небезпечно.
Протягом 2-3 хвилин людина просто надихується, впадає, значить, без тями, і відповідно вже ми там її десь там шукаємо по цьому помешканню.
Якщо ж ви застали початок пожежі, гасіть її одразу, поки продукти отруєння не розповсюдились по приміщенню. Ялинку рекомендують повалити на землю, взяти тканину і щільно накрити нею дерево.
На землю. Валимо на землю, використовуємо тим самим зменшуючи прилив кисню сюди. Відповідно, розривається трикутне горіння, немає окисника, горіння не відбувається.
Рятувальники рекомендують кожному мати вдома вогнегасник, бажано порошковий чи вуглекислотний. Ними можна гасити увімкнені в розетку прилади. Щоби приборкати пожежу водою, їх слід спершу знеструмити. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.